Миру Божого, любі, Господь каже, що невірні Царства Божого не вспадкують. Найгірше, що може бути, це невдячне серце, коли людина забуває добро, втрачає пам'ять. І Господь каже через апостола Павла: «Хіба ви не знаєте, що неправедні не вспадкують Царства Божого? Не обманюйте себе, ні розпусники, ні ідоляни, ні перелюбники, ні блудодійники, ні мужоложники, ні злодії, ні користолюбці, ні п'яниці, ні злорики, ні хижаки Царства Божого не вспадкують». Господь каже, щоб ми каялись, щоб ми навертались до Нього. На кого нам потрібно брати приклад? З Ісуса Христа. Ісус Христос був вірний Господу Богу до кінця, і Він виконав волю Божу. І нам потрібно вчитись в Ісуса Христа, тому що Він є зразок дитини Божої. Щоб нам стати дітьми Божими і виконати волю Божу, нам потрібно брати з Нього приклад. Кожна людина, яка вивчає Слово Боже, вона кається і міняє своє життя, і Господь дає їй милость. Бог так багато зробив для нас добра, і Бог хоче, щоб ми були вірні Йому. Бог хоче, щоб ми були вірні Його Слову, вірні Його людям, яких Він посилає в наше життя. Бог любить вірність. Він вірний, і Він хоче, щоб і в нас ми були також вірні, щоб в нас була вірність. Давайте вивчати Слово Боже, пізнавати Бога і ставати дітьми Божими. Не жити в прокляттях, а жити в благословенні. Амінь.